Доступ до публічної інформації в малих містах України – це назва нового проекту, який реалізує виконавчий комітет Української міської ради та Асоціація малих міст України за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Год назад, когда мы э, объявили конкурс, э, один из приоритетов был э, помощь в внедрении закона к доступу к публичной информации.
Пані Демерсе завітала до Українки з нагоди проведення круглого столу за участі міських голів малих міст України, представників адміністрації президента, Мінрегіонбуду, Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування.
Ну, ми визначили в цьому проєкті головну мету – це адаптувати вимоги чинного законодавства про доступ до публічної інформації саме до умов в малих містах. Як там може бути реалізована така система доступу до інформації всіх мешканців і всіх зацікавлених сторін. Ну і звичайно, що ми плануємо організувати такі заходи навчальні, консультаційні, експертної підтримки для того, щоб підсилити інституційну спроможність самих органів місцевого самоврядування, залучити громадськість в кожному місті до розробки таких правил, порядків отримання публічної інформації, щоб це було не тільки завданням, скажімо, для органу місцевого самоврядування, для місцевої влади надати інформацію. Це треба створити атмосферу, скажімо, спілкування.
Учасниками проекту стануть двадцять малих міст України, яких буде відібрано на конкурсній основі. Передумовою новоствореного проекту став закон України про доступ до публічної інформації, який вимагає від органів місцевого самоврядування створити належні умови для оперативного отримання громадянами необхідної інформації. Проте не кожне з трьохсот шістдесяти трьох малих міст України має можливість виконати ці вимоги, що потребують відповідного кадрового та технічного забезпечення.
Наш проект саме така допомога, і він не є якимось ексклюзивом чи якимось складним, він є просто допомога маленьким містам для того, щоб ну, простим і найкращим чином допомогти організувати от виконання цього закону, ці процеси, процедури. А там дійсно треба розробити певні регламенти, порядки, скажімо, положення, можливо, про ті ж самі громадські слухання. Не всі їх ще сьогодні мають. Тому наша буде от саме така допомога.
Присутня на засіданні завідуюча секретаріату Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Анжела Малюга зазначила.
Дуже амбітний проект з амбітною метою, з амбітними завданнями. Комітет, почувши такі пропозиції виступити бенефіціаром, одноголосно підтримав цю пропозицію, оскільки саме безпосередньо впровадження в життя механізмів забезпечення доступу до публічної інформації в малих містах України говорить про те, що міста розвиваються, що вони хочуть надати громадянам певні послуги, вони хочуть забезпечити публічність органів влади, Комітет сприйняв цю пропозицію і, повірте, ми будемо виступати активними учасниками всіх заходів, ми будемо моніторити діяльність проєкту, ми будемо зацікавлені в результатах цього проєкту.
Деякі міста, як, наприклад, Яготин, уже зробили перші, проте впевнені кроки.
Ми частину вже, як кажуть, почали, але не в такому обсязі, звичайно. Поки що не можу похвалитися великими здобутками, але я думаю, що із тим досвідом, який ми сьогодні почуємо, у нас теж будуть плюси. Ну, поки що будемо так говорити, комп'ютеризовано, електронна почта, сайт і так далі, але це ще дрібниці.
Зважаючи на вдалий досвід реалізації попереднього проекту, який також було підтримано Європейським Союзом, громади малих міст України послідовно рухаються по шляху розвитку.
Мені дуже приємно, що цей проєкт пов'язаний, як і попередній, з малими містами України. Це для нас тема всього життя. Тут в більшості зібралися або міські голови, або представники муніципалітетів малих міст. І чудово, що ці кроки, от, скажімо так, ну, може не остаточно, але зменшують міф про те, що з малими містами неможливо або дуже важко працювати. Насправді там є життя, і воно не гірше, воно просто інше, ніж в мегаполісах. Насправді там теж в меріях працюють люди, з якими можна спільно робити, ну, наприклад, на попередньому проєкті стратегії розвитку громади. І стратегії вдалі, тому що крім розроблених стратегій, ми вже мали приклади початку їх втілення і створення разом з громадськими організаціями і реалізації проєктів.
По закінченню круглого столу керуюча справами виконкому Української міської ради Катерина Проценко продемонструвала роботу Центру муніципальних послуг та інформаційних кіосків, які в рамках нового проекту будуть прикладом для інших міст. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».